Знайома ситуація, коли хтось з партнерів або ви самі собі говорили: в цьому місяці я подвою свій товарообіг вдвічі, і у мене буде дохід вдвічі більший, але це лишається тільки словами. Що відбувається? А відбувається те, що ми будуємо свої цілі на голій мотивації, а не на якомусь реальному плані. Тому для того, щоб ви дійшли до цілі, вам потрібна конкретика. І ось п'ять простих пунктів, які допоможуть вам грамотно планувати. Перше, поставте собі питання, чи знаю я, які дії, в якому об'ємі мені потрібно зробити, щоб досягнути своєї цілі? Чи знаю я свою статистику? Друге, чи знаю я цілі своїх партнерів, тому що сума їх результатів – це мій результат. Третє питання, чи розумію я, з ким з партнерів я буду працювати особисто, а з ким в групі, щоб ефективно розподіляти свій час? Четверте, чи дала я в команді інструкцію з простих щоденних дій? І п'яте, чи усвідомлюю я свою роль в досягненні цілей? Що особисто роблю я сьогодні і який приклад я особисто показую? Якщо відповісти на ці питання чітко і чесно, шанси зростання збільшуються в рази.